Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи.
На минулому занятті ми посіяли помідори. Чи відбулися зміни за тиждень? Подивимось. Частина насіння дала ростки, і замочене насіння, і сухе. В календарі спостережень записала число перших змін двадцять сьомого лютого.
Наш експеримент продовжується. Чи є зміни на вашому городі на підвіконні? Поділіться світлинами. А зараз, малята, пропоную відгадати загадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Про що це? Правильно, про веселку. Коли можна побачити веселку? Ну, звісно, після дощу у сонячну погоду. А чи потрібно чекати? Пропоную створити веселку вдома.
Нам знадобиться прозора ємкість, дзеркало та ліхтарик. На дні прозорої ємкості пластиліном закріпила дзеркало під невеликим кутом. Налила воду в ємкість, увімкнула ліхтарик і спрямувала промінь на дзеркало. І ось ловимо різнокольорову дугу веселки на аркуш паперу, чи стіну, чи можна й долоньку. Чому так відбувається? Вода заломлює світло, розкладаючи його на сім окремих кольорів. А які це кольори? А дзеркало показує розкладене світло у вигляді веселки й утворює проекцію на білу поверхню. Як ще можна побачити веселку вдома? Дослідіть самостійно. Поділіться світлинами своїх експериментів. До зустрічі!